В Ірпінському ліцеї інноваційних технологій знову випускний, але цього разу для дев'ятикласників.
Для нас випускники – це щось дуже особливе, адже все-таки якісь з цих діток підуть від нас після 9 класу. І ми хотіли докласти максимум зусиль, щоб це свято було для них. Вони відчули себе особливими, і їм це сподобалося.
І справді, випускний у ліцеї пройшов не під офіційні настанови. Натомість оголошували суперсилу кожного учня. Усі дев'ятикласники стали героями коміксів зі своїми суперздібностями.
Від футболки до заяви про себе. Це супергерой-дизайнер.
Його суперсила – створювати одяг, який говорить за себе ще до того, як ти щось скажеш.
Її суперсила – йти до істини, навіть коли всі відвертаються, і змушувати слухати.
Серед супергероїв були й алхіміки, що створюють нові реакції, і математики Всесвіту, і ті, хто бачить історію як живу і щиро нею діляться. У кожного своя роль, своє втілення особливого.
Якщо ви ще досі не помітили, то ви всі зірки, ви герої, ви супергерої. І я вам скажу, що ми це помітили не тільки зараз на випускному. Ну, згадати тільки ваші ж суперздібності зникати з уроку фізкультури, ну просто отак, да? Або як писалися контрольні роботи з математики, коли магічним поглядом на сусіда можна було виконати не тільки свою роботу, да, а кілька й сусідів.
Кожен атестат про середню освіту вручали разом із постером, персональним супергеройським портретом.
Моя суперсила алхімік. Я варю речовини всякі, <laughs> реакції роблю і всяке таке.
Моя суперсила – репортер. Я, напевно, веду TikTok в молодіжному парламенті Ірпіня. Я беру багато інтерв'ю.
Цього року в ІЛІТі 37 випускників 9 класів. І хоча майже усі вони залишаються тут продовжувати навчання, але, кажуть, свято організували для них незабутнє.
Я не очікувала на самом деле те, що буде така подача для нас. Ось, і да, було круто.
Було дуже незвично, красиво і весело.
Цього дня найбільше хвилювалися навіть не учні, а їхня класна керівниця Марина Лівінська. Зізнається, прощатися з дітьми дуже важко, навіть попри те, що більшість із них залишаються в ліцеї. Бо от хто не залишається, так це вона. Іде в декретну відпустку.
Ой, ну, це такий період. Випускний – це завжди такий трепет, але просто що дуже важко відпускати цих дітей. Вони настільки щирі, добрі, просто справжні. Вони без якогось пафосу, без якогось лицемірства. Вони такі, як вони є. Вони добрі, вони завжди підтримують, вони завжди піднімуть настрій і завжди будуть про тебе згадувати з теплом.